Люди, вставайте, подивіться, як ріжуть замки.
шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася спроба захоплення Свято-Миколаївського храму у селі Западинці Красилівського благочиння Хмельницької єпархії, яку у присутності поліції здійснили місцеві активісти на чолі зі старостою села Константін Валентиною, священника П Ц У та людей у військовій формі.
Люди, вставайте, подивіться, як ріжуть замки, а тепер побачите, як будуть різати і нас. Отак будуть нас.
Є поліція.
Хай буде поліція, от через переступите через мене. І можете Давайте, вставайте, витирайте ноги, вставайте, витирайте у мене ноги, або ріжте мене.
Хай подивляться.
Я не піду звідси. Тут лежав мій чоловік, мій свекор, я тут робила.
Я, я два-три роки тут заставила, все, що було.
Проте сміливі вірянки, незважаючи на образи та погрози, відстояли свою святиню та не дали можливості загарбникам увірватися в храм, ставши на коліна перед його дверима.
Два села били, давайте Западинці.
Особливо принизливими звучали слова до старших по віку вірян людини у військовій формі, який сказав, що всіх би посадив би.
Та горіти вам в аду, ви колаборанти.
Синочку, я буду горіти, я тут
Вам моє би право, я би вас на старість би ще посадив би всіх.
Ось так в Україні продовжують тривати псевдомирні переходи.
Синочку, я буду горіти, я тут
Вам моє би право, я би вас на старість би ще посадив би всіх.